Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Ірина Галузінська, HR-фахівчиня з 5-річним досвідом, менеджерка проєкту HR Praktyka у команді Veteran Hub. І у межах сьомої лекції курсу ми обговоримо, які компанії обиратимуть для працевлаштування ветерани і ветеранки, як можна підготувати команду до найму захисників, як зробити корпоративну культуру компанії більш дружньою до ветеранської спільноти, як компанії транслювати назовні політики дружності до ветеранів та які в цьому є переваги для бренду роботодавця. Існує стереотип, що ветеранам і ветеранкам байдуже де працювати. Головне, аби достойно оплачували роботу. Для частини екс-військових це справді актуально, і фінансове питання є найбільш важливим. Проте, одночасно існує велика спільнота тих, хто хоче будувати кар'єру свідомо і, відповідно, свідомо обирати місце роботи. Є кілька речей та характеристик, за якими ветерани-кандидати оцінюють роботодавців на різних етапах працевлаштування. Можливість реалізовувати та розкривати свій потенціал наповну. Цінності компанії, які мають співпадати з цінностями пошукача. Можливість реалізовувати важливу та соціально значущу місію, наприклад, бути залученим до проєктів з підтримки ветеранів, їхніх близьких чи інших груп українців, що так чи інакше залучені до військової справи. Відсутність будь-яких проявів дискримінації не тільки по відношенню до людей з військовим досвідом. Чітко сформована та публічно висвітлена позиція щодо російсько-української війни без підмінених понять. Чітко описаний статус партнерства з країною-агресором, який відповідає реальній ситуації без завуальованих слів. Це важливо, навіть якщо ви ніколи не співпрацювали з Росією. Також цілком вірогідно, що ветерани і ветеранки надаватимуть перевагу командам, де вже є екс-військові, а для декого це може бути обов'язковою умовою при виборі роботодавця. Тепер давайте поговоримо про корпоративну культуру та як її можна доопрацювати, аби зробити максимально дружньою до різних людей, у тому числі ветеранів і ветеранок. Перше і найголовніше – подбайте про створення інклюзивного та дружнього середовища для працівників з різним досвідом. Інклюзивність та різноманітність означає визнавати, цінувати та використовувати відмінності у досвіді та потенціалі, які роблять нас унікальними. Про повагу або підтримку різноманітності компанія може заявити через внесення змін до загальної стратегії компанії, прийняття окремої політики рівності чи політики поваги до різноманіття, закріплення цих положень у кодексі етичної поведінки для працівників.
Немає значення, де та як саме це буде. Важливо, щоб ці цінності виконувались кожним членом команди на кожному етапі роботи, від процесу відбору та найму нових співробітників до кожного внутрішнього процесу роботи. До речі, найм ветеранів і ветеранок може стати вашим першим важливим кроком до толерування культури інклюзивності. Скористайтесь цією можливістю. Друге, надавайте ветеранам можливості для розвитку на рівні з іншими працівниками. У попередній лекції ми детально про це говорили. Зараз лише нагадуємо, що варто ще під час адаптації пояснити, як відбувається розвиток всередині компанії. Навіщо? Бо на службі кар'єрний шлях більш зрозумілий. У людини є певні критерії та часові межі, яких вона має дотримуватись, якщо хоче підвищитись у званні. У цивільному світі кар'єрний шлях може бути не таким прозорим і більш заплутаним. Тому допоможіть ветеранам окреслити для себе кар'єрний шлях та розкажіть, які можливості вони для цього мають. Наприклад, перейти з одного відділу в інший чи зростати вертикально. Як ми вже згадували, класними ідеями на шляху кар'єрного зростання екс-військового у компанії є спільна розробка індивідуального плану розвитку, окреслення ключових компетенцій, які потрібні для зростання, та запровадження регулярних зустрічей для обговорення прокачаних навичок та складнощів на цьому шляху. Також ви можете запропонувати перекласти військові навички на цивільні та знайти можливості для їхньої реалізації. Додатковий бенефіт – це стажування та освітні програми всередині компанії. За нашими спостереженнями, це найкращий формат входження ветеранів у цивільну професію. Так вони можуть перекваліфікуватися і набути потрібного досвіду. Якщо ви організовуєте навчальні програми для людей без досвіду, можете забезпечити в них місця для ветеранів або інтегрувати ветеранів у вже запущені програми. Також можна звертатися до інших організацій, які перекваліфіковують ветеранів та заохочують працівників звідти. Це може бути співпраця з державними університетами чи іншими навчальними закладами, що організовують програми для ветеранів, зокрема з нашою командою Veteran Hub. Також часто анонси актуальних освітніх програм можна знайти на Facebook-сторінці програми реінтеграції ветеранів АЙРЕКС. Співпрацюйте з профільними організаціями та ветеранською спільнотою, щоб заохочувати працівників ветеранів і бути у ветеранській спільноті. Наприклад, з Veteran Hub, Простори Плюс Плюс Veteran Hub, Центром зайнятості вільних людей, громадською організацією Дім ветерана та державними інституціями, як от Державний центр зайнятості та Міністерство у справах ветеранів. Ви можете зв'язатися з цими організаціями і повідомити, що готові до найму ветеранів та розглядаєте таких кандидатів. У них функціонує ветеранська спільнота, якій це потенційно може бути цікаво, а її учасники можуть перебувати в пошуку роботи. Будьте готові піклуватися про ветеранів і про їхніх близьких. Зараз багато компаній після того, як працівники йдуть на службу, починають дбати про їхні сім'ї. Допомагають з житлом за кордоном, роботою та збором коштів. У ветеранів розуміння того, що їхня сім'я наразі в безпеці завдяки підтримці працедавця, допоможе сформувати хороше враження про компанію.
Ділимося з вами кількома порадами, як ще ви можете підтримати рідних військових. Запровадіть практику найму подружжя військових, так ви зможете залучити ще більше цінних талантів в компанію. Впроваджуйте гнучкість у графіках та форматах роботи за можливості. Це дозволить кожному знайти баланс між особистим і професійним життям. Співпрацюйте з організаціями, які підтримують родини військових. Зокрема, можна спільно запускати важливі соціальні проекти, і якщо у вас вже є працівники-ветерани, долучати до їхніх ініціатив сім'ї. Такі партнерства об'єднують вас із військовою спільнотою. Дякуйте за службу. Це можна робити як по відношенню конкретно до ваших колег-військових, так і в загальному висловлюючи визнання і вдячність усім захисникам України. Комунікувати про це можна по-різному. У форматі публікацій на інформаційних ресурсах компанії, через організацію відповідних внутрішніх заходів тощо. Але тут є один важливий момент. Якщо у вашій команді вже є військові і ви хочете організувати публічну подяку їм за службу, спершу порадьтесь з ними щодо доцільності такої ідеї та формату проведення. Не всі ветерани чекають чи хочуть публічного визнання. Втім, якщо екс-військові схвалюють святкування, наступним кроком є обговорення планів із цивільними колегами. Це необхідно для того, щоб під час святкування враховувалися думки інших співробітників з відокремленням політичних тем. Якщо в компанії немає інших ідей щодо визначення ветеранів, варто розглянути подяку у вигляді, наприклад, листа чи у форматі сталої фрази в кінці або на початку командних робочих зустрічей. Висловлення подяки дозволяє ветеранам усвідомити, що їх бачать і цінують. Пропонуйте корпоративні знижки ветеранам та їхнім сім'ям на продукцію чи послуги компанії. Це простий спосіб для компанії відзначити час і зусилля, які співробітники приділили військовій службі від імені компанії. Запропонуйте цивільній частині команди вивісити прапор України на робочому місці. Багато ветеранів та ветеранок сприймають це як символ гордості за те, що вони чесно служили своїй країні. Залучіть їх до навчання цивільної частини команди щодо того, як правильно поводитись, піднімати, складати та зберігати прапор. Регулярно проводьте для команди, особливо керівників та менеджерів, освітні заходи щодо взаємодії з різними людьми, у тому числі ветеранами. Розвивайте внутрішні корпоративні ком'юніті. Ветеранам та ветеранкам простіше адаптуватися до цивільного життя та корпоративного світу, коли навколо є спільнота людей зі схожими цінностями, і при цьому не обов'язково з військовим досвідом. У свій час це допомогло їм швидко та ефективно увійти в курс військових справ. Тому подумайте про створення системи корпоративних заходів, особливо неформальних, які допоможуть налагодити комунікацію між усіма колегами, додаткові соціальні заходи або сімейні заходи в офісі. Дотримуйтесь принципів відкритої та доступної комунікації. Наприклад, через впровадження політики відкритих дверей, яка заохочує приходити зі своїми запитаннями чи проблемами, у тому числі екс-військових. Так ви створите безпечний простір для роботи і розвитку, а ще будете в курсі актуальних потреб колективу.
З одного боку, може здаватися, що якщо у компанії в цілому інклюзивна та толерантна культура, то про намір наймати ветеранів і ветеранок якось додатково повідомляти поточній команді не треба, бо вони мають бути готові співпрацювати з різними людьми. З іншого боку, подібні речі все ж варто проговорювати, аби працівники знали про ваші плани і за потреби підготувалися. Бо комусь може бути нелегко прийняти людину з тієї групи населення, навколо якої купа міфів, і потрібно буде дати собі час адаптуватися, переконатися, що стереотипи – це лише стереотипи, і прийняти військовий досвід колеги просто як один із важливих життєвих досвідів. Ось як ви можете підтримати команду перед активним процесом найму ветеранів і ветеранок. Відкрито повідомте про своє рішення працевлаштовувати у компанію представників ветеранської спільноти та за потреби поясніть, чому це важливо. Проведіть відверту зустріч обговорення побоювань, страхів та упереджень колег щодо ветеранів як колег. Дайте можливість кожному висловити свою думку відверто та чесно, щось у вас запитати щодо цього, тому що відкрита комунікація допоможе зрозуміти, які наступні кроки зробити на шляху до ефективної адаптації працівників до вашого рішення і зменшити рівень можливого спротиву. Розкажіть команді про особливості комунікації та правила взаємодії із людьми, що мають бойовий досвід. Розберіть основні стигматизовані уявлення про ветеранів, як от наслідки довготривалого стресу чи черепно-мозкової травми. Підкресліть, що не всі військовослужбовці, які повертаються із зони бойових дій, мають наслідки бойових дій у психіці чи фізичному здоров'ї. А ще за можливості порекомендуйте переглянути ось цей курс. Далі орієнтуйтесь на запити команди у цій темі і реагуйте на них у прийнятному та зручному для вас форматі. Наприклад, через разові зустрічі, серію тренінгів, запрошення ветеранів для сесій питань-відповідей тощо. Для одних ветеранів їхній статус є відкритою темою до обговорення, для інших – закритою. Тому найкращим рішенням буде обговорення із самим екс-захисником перед його виходом на роботу, чи він не проти поділитись командою інформацією про свій військовий досвід. Якщо ветеран або ветеранка погодиться, під час презентації знайомства ви можете розповісти команді про статус учасника бойових дій на рівні з інформацією про будь-який інший попередній досвід або здобутки. Або ж якщо формат представлення нових співробітників у вашій компанії неформальний, нехай співробітник сам розповість про себе все, що вважатиме за потрібне. Якщо ж ветеран наразі не готовий ділитися інформацією про свій статус, то не тисніть. Дайте людині можливість самостійно повідомити колектив про участь в бойових діях, коли вона буде готова, та не фокусуйтесь на цьому у спілкуванні з рештою команди. Також цілком можливо, що ветеран або ветеранка захоче окреслити для команди свої червоні лінії в комунікації, або ж розвіяти стереотипи про ветеранів. Наприклад, через озвучення таких фраз: «Не всі ветерани мають контузію», «Мені не подобається, коли мене називають атошник», «Кажіть Сергій» тощо.
Публічно розповідати про те, що ви відкриті до ветеранів і ветеранок у своїй компанії, це дуже важливий крок на зустрічі до них. Бо відкритість до екс-військових прямо впливає на популярність роботодавців серед їхнього ком'юніті. Головне тут пам'ятати, що ветеранська спільнота велика і потужна, її учасники мають високий рівень довіри одне до одного. Тож якщо у пошукачів трапляється неприємний досвід спілкування з компанією, то вони не радитимуть її як місце працевлаштування для інших ветеранів. І навпаки, якщо компанія дружня та відкрита до ветеранів, то це допоможе заохотити ще більше працівників цієї спільноти. Сподіваємося, що з вами ветерани і ветеранки отримають виключно позитивний досвід співпраці, а щоб він стався, маємо кілька ідей, як ви можете комунікувати про те, що готові до найму захисників. Перше. Додайте до опису вакансій, що ви відкриті до найму ветеранів. Достатньо простого та лаконічного формулювання. Наприклад, ми вдячні ветеранам за службу та відкриті до працевлаштування ветеранів. Або ми поважаємо внесок військових у безпеку країни та пропонуємо працевлаштування ветеранів. Або бути ветераном або ветеранкою не перепона для роботи у нашій компанії. А якщо у вас вже працюють екс-військові, ви теж можете вказувати це у вакансіях. Наприклад, у нашій компанії працюють ветерани та ветеранки. Друга ідея – відкрито комунікуйте про те, що ви дружні до ветеранів у різних каналах комунікації, зокрема в соцмережах. Наприклад, ви можете запустити окрему рекрутинг та промо-кампанію, у межах якої вкажете, що при відборі кандидатів надаєте перевагу ветеранам і ветеранкам, або що розглядаєте на окремі цивільні позиції лише людей з військовим досвідом. Часто ветерани слідкують за вакансіями певних компаній, у яких би хотіли працювати, тому це може класно спрацювати. А якщо позиції їх не зацікавлять, вони можуть поділитися можливістю з побратимами та посестрами. Третя ідея – створіть кар'єрну сторінку компанії. Це досить популярна практика за кордоном, та й в Україні вона набирає обертів. Кар'єрну сторінку можна зробити як окремий розділ на сайті компанії, а якщо вона вже є, то доповнити її інформацію про те, що ви ветеран-френдлі, і вказати, як саме це проявляється у вашій корпоративній культурі. Наприклад, що ви реалізуєте проекти, які допомагають війську під час повномасштабного вторгнення, маєте спеціальні програми підтримки сімей захисників тощо. Ще один варіант – це створити окрему кар'єрну сторінку на українських порталах пошуку роботи. Наприклад, така опція доступна на сайті Happy Monday. Команда цієї платформи з розвитку кар'єри створює кар'єрні сторінки компаній, аби знайомити українських пошукачів з класними та відповідальними роботодавцями, які у тому числі мають інклюзивну корпоративну культуру. Ви можете як загалом розповісти про свою організацію, так і окремим блоком окреслити діяльність, націлену на підтримку працевлаштування ветеранів.
Четверта ідея. Долучайтесь до соціальних проєктів, які мають на меті підтримати ветеранів і ветеранок у працевлаштуванні. У межах цих проєктів організатори часто пропонують різні формати співпраці. Наприклад, ви можете публікувати вакансії, на які готові розглядати людей з військовим досвідом. Саме ця команда Happy Monday пропонує в межах даного проєкту "Робота для ветерана є". Також ви можете надавати фінансування для навчання екс-військових hard чи soft скілам для цивільної роботи, опанування нової професії. Або запропонувати свою компанію як місце для проходження стажування після навчання. Або запустити спільну корисну освітню ініціативу на аудиторію ветеранів-пошукачів з командою обраного соціального проєкту. Що ж, на цьому завершуємо сьому лекцію в межах курсу і запрошуємо вас до перегляду наступної і останньої про психологічні особливості взаємодії з ветеранами та ветеранками.